Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Щось мені сьогодні захотілося подивитися, що там відбувається в Кремлі. В контексті чого мене на це на все надихнуло. Та то вибухи якісь незрозумілі там в Чечні, в Грозному, зокрема, то Кадиров кровну помсту там об'явив, то там он, партнери їм дулю показують. Ну, одним словом, цікавий настрій в Кремлі подивитись. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а що там зараз в кремлівській владі відбувається? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Іса. Геба. Маннас. Ансус. О. Соло і що? Перевернутий. А. Ну, гаразд. Не так погано, як би хотілося. Ну нічого, подивимося. Що у нас тут? Іса, Гебо, Манас. Далі Ансус, Соло і Перт. Перевернутий. Ну що ж, застій певний у владі відбувається кремлівський. Тобто, ну, якось ситуація поки що зависла, поки що якихось кардинальних змін не буде. В той же час, якісь це і таємниця, і якісь таємні процеси відбуваються. Ось, якісь таємні домовленості. Да, саме таємні. Що до чого, що до влади. Ну, зрозуміло, я ж Кремль дивлюсь, це вищі ешелони влади. Домовленості щодо влади, і тут ось Ансус іде. Слухайте, а комусь заміну готують. Ну, дійсно, ну вибори, у них же ж вибори були, правда, ну, одна назва від виборів, ну не суть. Ну, якщо так, то ось готують якусь заміну комусь. Ось. Це закон, до речі, якийсь ще такий готують, ось таємно, про якісь обмеження закон. Загалом Маннас, Гебо... Боже, дивлюсь одне, кажу друге. Загалом ця трійка може, в принципі, про мобілізацію то говорити. Знов таки таємно. Щось думають. Соуло, святкують, до речі, щось. Щось у них там якась гулянка. Чи що, правда, не зрозуміло, ну, тим не менш. Цікаво. А, якийсь союз, да, якісь ось домовленості, якийсь союз відмічають. Радуються прям сильно. Таємно, до речі. Таємно, до речі, да. І ось.
Ха. Оце ще може бути, ну, канал езотеричний, оце ще може бути якийсь ритуал готують, до речі. Оце да. Ну, із таких цікавих дат, що у нас? Хеллоуін наближається. Дуже, до речі, гарна дата для магії, притом як світлої, так і темної. Ну, так ось, схоже, теж під це щось готують. Уже почали. Ну, не настільки погано, ви знаєте, щось вони там домовились, цей закон якийсь поганий готують. А, слухайте, і ще тут ж пішло. Угу. Знов таки, да, закон. Соло що показує? Тільки святкування соло медіа показує. І що у нас перевернутий йде? Обмеження медіа. Знов таки. Тобто, ну, <laughs> YouTube уже там, да, прикрутили швидкість. На що вони ще замахнуться? Не знаю, там TikTok який-небудь, ще там щось. Ну, одним словом таке, кремлівська влада там. А ну добре, давайте реакцію кремлівської влади на оцю от там об'яву Кадировим кровної помсти подивимося, як вони на це відреагували. Чому мені це цікаво? Тому що, ну, наскільки я орієнтуюсь в кавказьких звичаях, то об'ява кровної помсти — це прям, ну, взагалі сильна штука. От, і тому якби от цікаво. Це вже, знаєте, не так, що там щось ляпнув, слово не горобець, як то кажуть, тут так не вийде. То от і цікаво, яка ж буде реакція у кремлівської влади. А ну, гаразд, дякую за відповідь. А ну покажіть мені, будь ласка, ну а реакція кремлівської влади саме на заяву Кадирова про саме об'явлення ним кровної помсти. Як кремлівська влада на це відреагувала? Скажіть вам правду. Отав перевернутий. Турісас перевернутий. О, я тут навіть фрази чую, не теж. Дагас, і що? Райдо перевернута. Ну-ну-ну-ну-ну. Феху перевернута. А, ясно. Ну, кремлівська влада от ні разу не в захваті від такої його заяви. Що тут можна відразу сказати? Мало тут взагалі цікаво. <laughs> Ой, ой, зараз озвучу, зрозумієте, що у нас тут. Ота перевернутий, Тересас перевернутий, пуста руна, Дагас, Райдо перевернута, Феху перевернута. Ну, майже весь розклад перевернутий, да? За виключенням двох рун. Дивіться, оце от мені прям... Що, мов цей придурок собі дозволяє? Ну, дійсно. Що, мов, він багато на себе влади взяв в такому плані. Прямо ось злість на нього і агресія, але зрозуміло, що приховано. В ефір воно не вийде. Ну, в кулуарах говорять, що, мов, цей придурок собі дозволяє. А от мені прямо аж почулося, як то кажуть. Ну, кажу, це таємно, воно не вийде в ефір. Зміна ситуації якась буде відбуватись. Дивимось на майбутнє.
Ну, вже, в принципі, зміна якась відбула, почала. Просто що ось, ми ще це не бачимо. Це ще не вийшло в ефір, так би мовити. Ну, буде зміна. І що? Зміна курсу. Ось дослівно тут, тому що це мало то пошук варіантів якихось. Ну, зміна курсу, зміна відношення якби до Кадирова і з Кадировим в тому числі. І що це? Вони розуміють, що це їм збитки понесе. Ось. Притом такі хороші, суттєві. Ну, з що там весь сирбор то почався? Кадиров на Вайлдберріс той замахнувся. Ну, ось кремлівська влада, схоже, не дуже хоче той самий Вайлдберріс якби віддавати Кадирову. Щось там буде, одним словом. Ну-ну. Хай собачаться, хай гризуться, як пауки в банці. А ми запасемося попкорном і будемо спостерігати. Перепрошую. Схоже, таки простудився. Хоча по такій погоді не дивно. Добре, дякую за відповіді. І давайте ще тут же ж подивимося, чи оця от кровна помста Кадирова, що там взагалі буде? Чи може це стати якби як отим от першим камінцем, який запустить лавину, розвал то Росії? А ну раз, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а що оця от об'явлена Кадировим кровна помста? Чим вона обернеться взагалі для Росії? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Аліс перевернутий. Отал. Ейвас. Кано. Іса. І що? Що це? Феху перевернута. Ну що ж, не так погано, як би хотілося. В той же час. Буде цікаво. Да, буде цікаво. Що в нас тут? Що в нас тут? Альгіс перевернутий, Отал, Ейвас, Кано, Іса, Феху перевернута. Якась, бачите, беззахисність у влади, дослівно, якщо. І щось то їм некомфортно стане, якась ситуація така почнеться, цікава. Проблеми у влади, ось, мало то, що у них щось то і вони зайорзують на стільцях, так тут ось і проблеми почнуться реальні. Ейвас – це відстоювання себе, відстоювання влади, дослівно. А це починається наступне. Кожен тягне ковдру на себе. Да, це ось якраз почнеться поділ влади. Ой, смакота.
Мало того, багато чого вийде в медіа, почуємо, побачимо. Да. Мало того, Кану це вогонь. Вогонь. Горітиме багато. Там заправка десь вибухнула, там ще щось. Ще таке буде, ще таке почуємо, побачимо. Ну що, з вогником? Це якесь протистояння з вогником буде. Ось дійсно. Ну що ж, гарно, добре, красиво, мені подобається. Ну, а по Ісі, це буде, знаєте, як розтягнуто в часі. Плюс це трошки пізніше буде, почекати доведеться. Тут і Ейвас не швидка руна, Іса теж. То і воно якось, знаєте, як розтягнуте в часі буде. Ну, тим не менш, від того не менш красиве. І що у нас? Да ось що, збитки. Великі це будуть для Росії. Саме збитки ті, які ось, ті, які не озвучать, ті, які, знаєте, таємні. Тобто, щось можуть навіть і засекретити. Ну і загалом оця от гризня, оцей от поділ влади, поділ сфер впливу, так і хочеться сказати, воно в копійку Росії вийде. Ну, чудово. <laughs> Хай там до санкцій, в тому числі і санкцій Буданова, Малюка, хай ще це додасть. Якби жаліти не буде. Ну, раз. А добре, давайте прямо запитаю, чи оце там кровна помста Кадирова може все-таки запустити, ну саме, ну те, що всім мріється, те, що хочеться всім українцям, щоб почався розвал Росії. А чи може воно це запустити, чи ні? Прямо в лоб запитаю, тому що наслідки загалом показали, а ну а мене це цікавить. А ну добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, ну а оце об'явлення Кадировим кровної помсти, то воно, ну, може запустить розвал Росії і процеси взагалі, які цей розвал Росії то запустять. Скажіть вам правду. Евас. Пуста руна. Перт. Ага. Так, що у нас тут? Урус перевернутий, Вуня перевернута. Ну-ну-ну-ну-ну, що це? Гебо. І фінал. Отал перевернутий. Ну, слухайте, ну, Хагаласа не впало, на жаль. Ну, загалом. Чи це якби ця от кровна помста Кадирова і те, що за нею послідує, чи це запустить якби розвал Росії, чи воно його наблизить? Ну, загалом, да, курс туди саме йде. Ну, що у нас тут? Ну, ще не настільки воно все.
Не настільки воно все явно, якби. Ну, а раз, що у нас тут? Евас перевернутий, пуста руна, Перт, Урус перевернутий, Вуньо перевернута, Гебо, Ото перевернутий. Курс туди, да, це розвиток процесу, розвиток ситуації. Загалом це ось і є той поштовх, який, в принципі, запустить певні процеси, що почне наближати розвал Росії. Оце тут іде вищі сили. От дійсно, єдиний аспект мені йде, що це вищі сили. Ну, це карма. Да. Ну, в даному випадку я не скажу, що це хороша карма. От ні разу. Ось. Ну, мало того. Збитки суттєві. Прям, знаєте, ось, великі, великі. Якісь збройні навіть потасовки, протистояння. Ну, це що, Кадиров буде розбиратись з конкурентами, так виходить. Ну, або конкуренти з Кадировим. Тут і так, і так можна подивитись. Ну, не треба чекати, що це прям супермасштаб буде. Все-таки руна перевернута. Ну, тим не менш, буде красиво, буде на що подивитись. А ось печалі буде багато, сумних новин. Ну, до речі, й трауру в якійсь мірі, загиблі будуть. Зрозуміло, без того не обійдеться. Но все-таки по результату прийдуть до якихось домовленостей. Но до домовленостей то вони прийдуть, домовляться там, якось це все, ну, спробують заладнати. Но втрата влади. Хтось полетить. Хтось полетить, хтось втратить владу. Ну, як знати? Кадиров чи то його опоненти? Або-або. Тяжко тут сказати, хто це буде. Ну, я бачу, що це ось втрата влади. І загалом поділ влади в тому числі. Ну, загалом частково продублювався попередній розклад. Ну, тому така подія, знаєте, цікава. Недаремно мене потягнуло, якби її подивитись. Ну що, гаразд, запасаємося попкорном, чекаємо. Що там? Кремль поки що там святкує щось там, щось вони там домовились до чогось, да, а он їм подаруночки від Кадирова посиплються. Ну і прекрасно. Ну, гаразд, якось так. Добре. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!